Добрий ранок, друзі! Як ваші справи? Зараз мені треба збиратися в школу, я так в неї не хочу. Але прогуляти не можу. Хоча батьки уїхали. Ладно, не хочу брехати мамі, тому прийдеться йти в школу. Хоча я в неї не хочу. Ладно, будемо збиратися. Так, потрібно піти. Мгм. Так, речей у мене також поки що нема. Тому вдягну щось. Ось це. І візьму з собою пенал. Так, хоч піду поїм щось. Їжа в нас в домі вже є. Так. Так. Що у нас тут є поїсти? Приготую собі макарони з сиром. Смакота. Об'їдіння. Що, я вже запізнююсь в школу? Швидко побігли. Мене знову наругають, а це тільки мій другий день в школі. Птш. Ой, не туди зайшла. Швидше в школу, швидше в школу. А, швидесенько. А де Аліна? Знову запізнюється? Напевно, не знаю. Задовбала. Другий день, а вона вже запізнюється. Ага. Уф. Ух. Встигла? Ні, Аліна, не встигла. Ну, вибачте, Олександр Петрович, мені йти 45 хвилин до школи. Так, а може, вставати потрібно раніше. Угу. Так, дістаємо зошиток.
Я зошит забула. А, я не можу, не можу. Пс, пс. Аліса, в тебе є зошит? Немає, звісно. У мене тільки один. Аліна, що таке? Я зошит забула. Як завжди ти. Хорошо, що я роздруківки спеціально для тебе взяв. Господи, Аліна. Би з'їла мій бутерброд. Ой, я не хочу. Так, все, продовжуємо урок. Аліна, що з твоїм? Ти не можеш просто. Господи, Аліна. Яка ж ти тупа. Ах. Все, дістаємо листочки і вчимо нову тему. Вчимо нову тему, погнали. Косинус плюс синус дорівнює що, не зрозуміло вам? Я не розумію. Так, до дошки піде. Хто хоче до дошки? Як завжди, ліс рук. Ладно, підемо по журналу. Аліна Алінов. Аліна Шабашкіна, виходь. Вам задавав я параграф. Ти його вивчила? Ні. А вірш вивчила? Да, да, да. Що, Аліна, два? Треш якийсь. Дзень-зелень! Ура! На перерву! Дзвонок для вчителя, якщо ти не забула. Треш якийсь просто, я його вже боюся, Алін. Урок закінчено. Ви свободні. Сьогодні у вас був всього один урок, бо це був тренувальний день. Ура! Додому? Ні, домашнє завдання слухаємо. Шість предметів? Ви іздіваєтесь? У нас же тільки було один урок. Я так сказав, значить, робимо. Це треш якийсь повний. Все, пока, Аліс, я додому. Пока. Фух, нарешті додому, я так втомилася. У нас сьогодні хоч і один урок був, він був, як ви бачите, жахливим, тому пішли додому швидше. Ах, я так втомилася. От би зараз на ліжечко. Так, зараз прийду і швидко спати, бо дуже втомилася. Ах, так, спати пошвидше вже хочу.
Все, друзі, бувайте, побачимось ввечері. Я на днівний сон.
3 hours later.
А, друзі, ще раз привіт знову. Я вже проснулася. Скільки? Вже 4 години. Сяду робить ДЗ. Нам так його дали, як завжди, дуже багато. Так, ах, книжку забула. Блін, прийдеться знайти в коморі. Зараз, друзі, разом з вами її пошукаємо. О, знайшла. Так, ручка. Тут нам треба вивчити якісь десерти. Ох, ну що ж, почнемо. Так, це сюди, а це сюди. Це сюди, а це сюди, це сюди, а це сюди. Фух, закінчила з одним предметом. А ще п'ять предметів. А, друзі, це сюди, а це сюди.
2,000 years later.
Фух, друзі, я закінчила робити домашку. Що? Вже 8 вечора? Блін, опять пора спать лягать, а я нічого не встигла. Це просто якийсь треш, я вже не знаю, що з цими уроками робити. Ладно, буду лягати спати. Ну, блін, ще така голодна. Треба піти поснідати, повечеряти. Бо я нічого не їла ще з самого ранку. Як завжди, нам позадавали купу уроків, яких я доробила аж до самого вечора. І знову щось швидко готувати. Так. Рис. Просто рис візьму. Смакота. Що це там по телеку показують? Мій любимий серіал. Потрібно трошки подивитись. Ну, трошки подивлюся. Він всього 3 годинки йде. Хе-хе-хе. Ладно, подивлюся трошки. Все, закінчився серіал. Що? Вже пройшло 4 години? Мені потрібно швидко йти спати. Зараз мама, папа з повернуться і мене приб'ють. Швидко спати, швидко спати. Так, швидезно спати, потрібно лягати. Все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Мені вже пора спати. Па-па-па. Всіх люблю, всіх цілую. До наступних відео. Па-па-па.